Добрий день усім присутнім в прес-центрі, а також усім тим, хто дивиться та слухає нас онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує роботу, і тема наступного заходу звучить так. Фільм про Сержа Лифаря «Блудний син». Передаю слово спікерам.
Вітаю тебе, Віта. Дуже рада бачити, дуже рада поговорити з нами, з тобою на, на, про нашого улюбленого персонажа. Скажи, будь ласка, як так вийшло, що ти вирішила знімати кіно про Сержа Лифаря?
Насправді, я з дитинства займалася танцями, я займалася бальними танцями, але моєю мрією завжди було займатися балетом. На жаль, в моєму місті не було балетної школи. Тому з дитинства я запам'ятала ім'я саме Сержа Лифаря. Це єдина видатна особистість, яка була в сфері танців. І коли нам в університеті ставили таке завдання зняти фільм про відому особистість, це була особистість з України, я чомусь відразу подумала.
Тобто це було достатньо легке рішення для тебе?
Я його довго виношувала в собі, але мені здалося, що це буде цікаво глибше для себе пізнати цю особистість і показати її українцям. Дякую. Показати її українцям, тому що я, чесно кажучи, не знала жодного фільму про Сержа Лифаря, ні повнометражного, ні короткометражного, і вирішила зробити таке маленьке відкриття.
Тобто це був такий сміливий крок для тебе всю в безодню, в безодню, безкінечну тему, дуже складну і цікаву, правильно?
Напевно, на той момент я не розуміла всю серйозність і складність особистості Сержа Лифаря, але в мене було знайомство з Музеєм історії Києва, і Микола мені а, підказав, що можна поспілкуватися з вами, як з історичним консультантом, і саме ви вже дали мені орієнтир, куди рухатися, і розуміння того спектру тем, серед якого можна обрати, про що ж говорити, показуючи особистість Сержа Лифаря.
Ти задоволена результатом, власне, що ти отримала? От у тебе буде скоро прем'єрний показ в п'ятницю, і ти готова до нього. Ти е, задоволена результатом загалом?
Так, я задоволена, я дуже задоволена а, вибором акторів, сценарію, який склався, командою, з якою я працювала. Напевно, за всі мої роки, за всі роботи це була найкраща команда, найзлагодженіша робота, тому що навіть імениті актори, вони казали, що ваш майданчик, от здається, студентська робота нічим не відрізняється від професійного майданчика, і для них було задоволення попрацювати з нами, що для мене було, напевно, найвищою похвалою.
А, і чи були якісь складнощі у процесі? Найскладнішим, що для тебе було?
Напевно, перша складність – це було написання сценарію. Важко було зупинитися на конкретній темі, на конкретному драфті, тому що я приносила в нашу майстерню різні драфти, і мені постійно давали правки. І коли вже внутрішньо я відчула, що оце стоп, це саме той сценарій, який я хочу зреалізувати, то тоді я вже заспокоїлась і приступила до, власне, пошуку команди. І в цьому полягала наступна складність, тому що знайти людей, які відчувають тему, яку ти обираєш, які будуть працювати з тобою на одній хвилі, це завжди виклик, і я думаю, що нам вдалося з ним впоратись всім разом.
У вас вийшов дуже такий цікавий фільм, в тому сенсі, що це українські актори, ти українська режисерка, і Лифар говорить українською мовою, і його всі, всі герої, всі персонажі, всі говорять українською мовою. Це така унікальна, дуже надихаюча історія, мені здається, тому що до цього ніхто не знімав про Лифаря, як, ну, так як я говорю, mm-hmm. щоб результат вийшов, ну, справжньо українським, бо це, ще раз говорю, підкреслю, що українські актори, і вони в тебе вийшли, у тебе навіть Дягілев вийшов таким українським дядечком. Як тобі це вдалося? Ти спеціально вибирала такий типаж, щоб був наш Дягілев особливий, особливий український?
Насправді... Насправді так склалися обставини, не знаю, чи так можна говорити, але найважчим був пошук саме актора на роль Дягілева, насправді, тому що якщо з самого початку я знала, хто буде грати Сержа Лифаря, в мене е, був знайомий актор, це мій одногрупник, з яким я навчаюся вже там четвертий рік от буду, і він неймовірно потрапляв в типаж, і він внутрішньо, мені здавалося, був неймовірно якось тонко, душевно налаштований на Лифаря. То от Дягілев це був просто пошук, мені здається, я дуже багатьох акторів передивлялася, кастингувала і зупинилася е, на акторі, про якого ми зараз е, говоримо. Не знаю навіть чому. От мені здалося, що він впорається з такою складною задачею, як Дягілев, тому що він дуже теж неоднозначний персонаж.
Так, персонаж складний. А з ким, з яким персонажем тобі найважче працювати?
Так.
Тут крім, крім Сержа Лифаря. Там же ти, у тебе і родина, у тебе багато там героїв.
Угу.
Вся родина, тобто вперше будуть на екрані показані його брат, його сес...
Так, так, так.
брати, сестра.
Угу.
Тобто, ну, таке. І спочатку у нас же там ще ніби його дочка, правильно? Тобто ти максимально цю родинну історію показала, так?
Так, так, так. Я не можу навіть сказати, що мені було важко працювати з кимось з акторів, тому що мене актори здивували тим, що вони прийшли на майданчик неймовірно підготовленими. Навіть актриса, яка грала Броніславу Ніжинську, вона каже, я досліджувала свого персонажа, я читала, тобто їм самим було цікаво грати їх, і вони е, приходили уже з певними знаннями, з якимось бекграундом про свого персонажа, щоб мати розуміння, а що грати, що несе мій персонаж, який його біль, яка його особиста тема, чому він спілкується зараз з Лифарем, як він до нього ставиться. Тому мені з акторами було працювати насправді в задоволення і досить легко.
Тобто у вас була така співпраця дуже творча, дуже така десь інтимна місцями, обмін, бо це ж емоційна історія.
Так, так, так. Це завжди, це завжди союз. Я ніколи не за тоталітарні якісь методи. Я завжди е, кажу, пропонуйте, як ви це бачите. Я відштовхуюсь від актора, як йому це органічно, як він це бачить, як він це відчуває, і вже далі даю свої якісь е, корективи, направляю і ставлю чіткішу задачу.
А були якісь моменти переломні, коли ти от щось там не виходило, а потім вийшло?
Я навіть...
Саме під час зйомок, можливо, якісь такі гострі ситуації.
Напевно, найважчим моментом, якщо так теж можна казати, це була хореографічна частина, тому що е, мій актор Олександр Терлецький, який грав е, Лифаря, власне, він теж е, знімає і продюсує багато, і в нього була нічна зміна прямо перед зйомками у нас. Тобто він взагалі не спав, і коли ми на майданчику кажемо йому: Саша, ну треба буде танцювати, треба буде прямо зараз вивчити цю партію. І він, ну, буквально з останніх сил, він віддавав все, що в нього було, але він справився, і він, ну, класно станцював на от рівні навіть непрофесійного танцівника, він прям гарно впорався. Оце це було важко, але він це зробив.
Він не комплексував поруч, бо я знаю, що з вами поруч працювали, участь в зйомках брали, це вже я так відкрию секрет, студенти хореографічного коледжу. Вони дуже фахові, з вами були, працювали з найкращих, власне, кастинг теж там був якийсь внутрішній, я так розумію, про це на, теж на зустрічі ще буде розмова.
Так, так, так.
То скажи, чи ваш, твій не переживав твій головний персонаж, наш дорогий Сергій Михайлович Лифар, чи він не переживав, що йому, що він буде не, не найкращому портак?
Ну, було таке, було. Він в перерві після сцени підійшов до мене, каже: Віта, знаєш, я так переймався, що вони на мене дивляться, можливо, вони там сміються, я десь там це спиною відчуваю. А потім каже, я так, ай, вирішив, я все одно це зроблю. Я актор, в мене є задача, режисер мені поставив задачу, я маю з нею впоратися і не думати про те, хто що думає, хто що говорить. Тобто він, знаєте, в нього є така хороша режисерська впертість в його натурі, і він просто йшов до кінця і робив те, що я його просила.
Ну, супер. Тобто результат, все вдалося, і всі були задоволені.
Так.
Тобто ти тримала оцю, я так розумію, рамку. Тобто ти авторитарний режисер на площадці?
Я не авторитарний режисер, я завжди дуже піклуюся про своїх акторів, щоб їм було комфортно, але з роками, напевно, я набрала в собі впевненості. Я знаю, що я хочу отримати від акторів, і я шукаю, знаєте, як певні методи, до кого як підійти, де погладити, де щось, якийсь комплімент зробити, де навпаки трішки бути жорсткішою. А оскільки ми ще з Сашою навчалися, то е, йому було важливо, знаєте, оскільки я йому довірила головну роль, не підвести мене і викластися на повну. Тим паче, що в нього неймовірний акторський талант, і дійсно це була можливість для нього для реалізації.
У тебе було відчуття такої м- призвання, та, такого чину, да, що ти от займаєшся, ти, власне, з таким персонажем працюєш, тобто якісь такі духовні речі ти відчувала, що це от Лифар все таке світове ім'я. І ось ти уже в процесі роботи, чи відчувала це перед там, історією кіно, можливо, перед історією України, української культури?
Така відповідальність, так?
Ось це слово, я вибачаюсь, так.
Я просто завжди ставлю собі складнішу планку, і навіть просто в виборі персонажа вже полягала для мене складність.
Якісь було у тебе таке? Угу.
Тим паче, що я комбінувала архівні кадри, тобто, можна сказати, документалістику і ігрові зйомки.
Угу. Угу.
Це для мене було вперше. Тобто такий досвід поєднання абсолютно двох різних кіношних начал. Я цього не пробувала, тим паче, що в мене з моменту написання сценарію планувався закадровий голос, тобто робота з диктором. Я цього теж ніколи не робила. Для мене це був комплекс нових таких складніших задач, ніж були раніше, тому мені хотілося просто зробити таке кіно, я ставила собі задачу зацікавити аудиторію в особистості Лифаря, щоб навіть ті, хто взагалі ніколи не чув його ім'я, пішли загуглили, подивилися ще якийсь документальний фільм, пішли в балет, почитали, купили «Роки жнив», книжку його автобіографічну, і дізналися, а що ж це за така постать українська, неймовірно широко відома за кордоном.
Угу. Так, тобто і популяризаторська мета в тебе була, крім того, тобто, крім того, що ти для себе відкрила про, про Лифаря, власне, дуже багато, я так розумію, таких подробиць.
Так, звичайно, мені дуже хотілося. Так, так.
Крім того, ти і хотіла популяризувати. Тобто ти вважаєш, що це потрібно актуально зараз. Тобто ти в тренді себе відчуваєш.
Е, <laughs> Мені здається, що для українців дуже важливо зараз відкривати імена, про які раніше або менше говорили, або не говорили, бо це було заборонено, або українцям, можливо, були цікавіші якісь інші постаті. Звертати увагу на те, що у нас є власні, неймовірні професіонали своєї справи. Не рівнятися на того, хто за кордоном, не рівнятися на іноземців, а рівнятися на своїх і відчувати ту впевненість, що якщо Лифар зміг, то я можу. Він, ну, ми маємо спільну кров, ми живемо на одній землі. По мені аж трішки зараз мурашки йдуть, ну, тому що це дійсно правда, це, це вселяє віру і надію на те, що ми впораємося з усім.
Угу. Так, і, власне, це ж випрацьовує певний наратив у сприйнятті таких персонажів, які там неоднозначні десь, як Лифар, багато інших таких є.
Так, звичайно.
Тобто йдеться і про ідентичність, і про вплив культури на них, про їх формування в різних сферах, бо з емігрантами завжди важко працювати з персонажами, тому що вони належать кільком культурам. А самоідентифікація, як людина себе ідентифікувала сто років тому, п'ятдесят років тому, і зараз це теж різні речі.
Угу.
Тобто цей наратив, можливо, він випрацюється, бо я так розумію, що українська культура в процесі випрацювання цього наративу.
Так.
Можливо, за допомогою таких творів, як ти зробила, таких дій, творчість, творчих процесів, власне, випрацюється і наратив у майбутньому.
Ну, це наскрізна нитка, насправді, мого е, фільму, як зазначив мій майстер, прослідковується тема дуже чітка ностальгії. Якби Лифар не мислив себе українцем, він би не говорив про Київ так багато, він би не сумував за тими місцями, де він виріс, за своєю сім'єю, він би м, не відчував цю ідентичність, не відчував би потягу до рідної землі, не прагнув би сюди так повернутися. Тому це однозначно, ви праві.
А як це ностальгія? Ти дуже добре сказала, це так дуже художньо, дуже образно твій майстер сказав. І я думаю, як це в кіно виражається, оця ностальгія, оця тональність, і за допомогою чого вона виражається, якщо так можна відповісти на таке питання?
Угу. В нас, <laughs> так, у нас є е, постійний його зв'язок з сім'єю, коли він пише листи, коли він згадує про Київ. У нас є документальні кадри міста. Тобто е, я намагалася створити таке відчуття на якомусь, ну, внутрішньому рівні, як він це переживав внутрішньо. Тобто з допомогою його зв'язку, що він там, але він все одно пише сім'ї, він постійно думає, він згадує себе там маленького. Тобто нерозривний зв'язок його і Києва.
А чому «Блудний син»?
Ну, була в нього така постановка досить знакова «Блудний син», і, як на мене, ця притча десь передає його внутрішній біль і його переживання, що ніби він як е, скитався в пошуку кращого життя, кращої долі, самореалізації, але насправді він завжди відчував себе сином своїх батьків, своєї землі і відчував цей зв'язок, про який ми говоримо.
Хоча пройшов всі спокуси світу, і славу, і, і, і вогонь, і мідні труби, і, і все, все на світі, так? Але все рівно це, тобто і випробування, і спокуси, і зрештою він у тебе повертається додому метафізично, так? Так би можна так сказати.
Так.
Ти його повертаєш, правильно я розумію?
Це, звичайно, це неймовірно складний внутрішній конфлікт, коли я тут, я в Парижі, я займаюся тим, що я неймовірно люблю, але моє серце належить Україні, воно там, тому що там, ну, як би це банально не звучало, там мої рідні, там я сформувався і зрозумів взагалі свою мету, усвідомив свою мрію стати танцівником. Це надзвичайно важливо. І для мене, напевно, це було ключовим передати цей біль, ці, знаєте, внутрішні терзання його.
Як ти будеш далі рухатися? Яка доля чекає на цей фільм? Твої мрії, маніфестації? Ти вже собі наманіфестувала? Як, що ти далі плануєш з ним робити?
Я хотіла би, щоб у фільму було фестивальне майбутнє. Я б хотіла, щоб в Україні його мала можливість подивитися ширша аудиторія, тобто повести його, прокатати в інших, в інших містах, звичайно, щоб не тільки кияни його змогли побачити, зробити якісь більш такі локальні покази.
По містах різних, так, так. Угу.
І мені чомусь дуже хочеться, щоб його показали в Парижі, щоб Французи мали змогу побачити, як українці, якими очима ми бачимо нашого Сержа Лифаря.
Угу. Угу.
Тому що, напевно, вони думають, що це він їхній Серж Лифар, але ж ми знаємо, що він наш.
Ну і нам буде цікава їх реакція все-таки світової фідбек на твою роботу режисерську, на роботу наших акторів, правда?
Так, їхній фідбек. Так, звичайно.
Тому що це теж важливо, щоб вони розуміли, що ми теж дістаємо якихось персонажів призабутих з минулого, наші, які там мали важливу роль відіграли в нашій історії, в культурі, як ми з цим працюємо, бо завжди цікаво, бо люди, в яких неперервна нації, країни, в яких неперервна ця культурна традиція, в них інша оптика, і вони можуть зосередитися вже на якихось речах, які ми не помічаємо.
Угу.
Для них цікава художня складова, якщо це французи або там італійці, якщо це культурні з великої літери нації, то вони дивляться, можуть побачити те, що ти заклала, те, що ти зробила, навіть не, тобто, коли вже це мистецький твір, тобто вони, і тобі ця оцінка, я думаю, буде теж важлива, сам художня.
Так. Угу. Але, знаєте, напевно, ще для мене дуже важлива аудиторія українських переселенців за кордоном, тому що кожен режисер, насправді, про кого б він не знімав, про яку особистість чи про яку тему він знімає про себе, тобто те, що особисто йому болить.
Угу.
І мені дуже боліла ця тема, тому що на початку повномасштабного вторгнення я переїхала в Прагу, і з часом на мене напала неймовірна апатія. Я розуміла, що можливостей для реалізації в мене там дуже багато, але я нічого не могла робити, тому що я дуже хотіла повернутися в Україну. І я знаю, що нашим іммігрантам дуже відгукнеться ця тема.
Угу. Тобто ти, це теж твоя аудиторія.
Так, звичайно.
Так, абсолютно так. Але він оптимістичний, зрештою, от твій, твій фільм. Є в ньому якась надія?
<laughs> Ну, за жанром це драма, тобто він насправді дуже такий м- сумний, але я думаю, що це про, про вибір про якийсь.
Угу. Угу.
Кожен глядач для себе, він е, замислиться, а як би він е, поводив себе на місці Лифаря, який би він вибір зробив, який вибір він може зробити прямо зараз, будучи тут, в Україні, чи будучи за кордоном. Тобто він е, наштовхне, думаю, на певну рефлексію. Не можу сказати, що він дуже позитивний, але він дає оце відчуття вибору, що ми завжди можемо обирати.
Угу. Свободи вибору, свободи, бо це найважливіше, власне, для творчої особистості це важливо.
Так, свободи вибору. Так, так.
Скажи, будь ласка, зараз же Одеський ще кінофестиваль відбувається, так що, бачиш, ми попали, потрапили з тобою, запланувавши наш показ фільму у дев'ятнадцятого липня якраз ці дні, якраз коли, власне, кіноспільнота в Києві живе, тобто я вважаю, що час таки склався якраз дуже добре.
Так. Угу.
І я думаю, що на цей захід, на показ, на обговорення цього фільму, це ж у нас прем'єра, правильно я розумію?
Так.
Музейна, що у нас музей, музейна така художня прем'єра. На, о, так що я думаю, що все складеться. І я тобі бажаю успішної прокатної історії. Все, все, ми закінчили.
Дякую.